Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського та пакувального обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні в нас на огляді екструдери серії Е Г К, які працюють від валу відбору потужності трактора. Екструдери серії Е Г К призначені для переробки зернових та комбікормових сумішей в повноцінний високобілковий корм. Завдяки термомеханічній обробці зерно розпушується, крохмаль клейстеризується, а білки частково розщеплюються. Корм стає легкозасвоюваним і поживним для тварин та птиці. Такі екструдери особливо незамінні на фермерських господарствах та комбікормових лініях, особливо там, де є трактор із валом відбору потужності. Адже такі екструдери не потребують електропідключення. В нашому асортименті є три види екструдерів від валу відбору потужності трактора. Е Г К сто має продуктивність до ста кілограмів в час та підійде для невеликих фермерських господарств. Е Г К двісті має продуктивність двісті кілограмів за годину та підійде для середніх фермерських господарств. Модель Е Г К триста п'ятдесят – потужний екструдер з продуктивністю до трьохсот п'ятдесяти кілограмів за годину. Це оптимальний варіант для інтенсивного використання. Усі моделі оснащені надійним шнековим вузлом, загартованою робочою частиною та зручним підключенням до В В П трактора. Переваги даних екструдерів: робота без електроенергії тільки за допомогою валу відбору потужності трактора. Висока якість готового комбікорму покращує засвоюваність тварин та зберігання. Простота в обслуговуванні та транспортуванні. Надійна конструкція розроблена для тривалої роботи. Якщо ви шукаєте ефективне рішення для виготовлення комбікормів у себе на фермі або ж на полі, екструдери серії Е Г К, які працюють від валу потужності трактора, ідеальне рішення саме для вас. Переходьте на наш сайт TMS Agro. У нас на сайті ви зможете придбати екструдери, котрі працюють від валу відбору потужності, а також від електродвигунів по доступним цінам або ж будь-якої з їх робочих частин. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, консультацію та допомогу при виборі обладнання. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ІСО, виробництво за власним Т У та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять нам швидко відправити ваше замовлення. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від TMS Agro. До нових зустрічей!